З 2012 року тут ми могли бачити цілий портрет самого нардепа. На сьогоднішній день його зняли. Причини невідомі і не можемо встановити. Але ми точно знаємо, що ця вода без ліцензій, без дозволів, без будь-яких прочисних організацій і будь-яких документів.
Добрий день.
Ми знаємо одне, що я оголосила конкурс. Хто покаже мені документи на цю воду? Хто покаже хоч один документ на приватну лабораторію, яка є тільки на нашому центральному ринку? На даний момент я оголосила акцію 10 тисяч гривень, і на сьогоднішній день ми маємо тільки один Володимир Мельниченко, який складає вірші про водичку. Інших документацій немає. Чому чиновник зняв свою морду з даної будки, загадка залишається за нами. Але на даний момент з 5 сільських рад мали списати водоочисну систему саме там, де обслуговування занадто дорого. І з цього тижня на районній раді не пропустили через сесію, щоб списати дане, бо просто завітала я. А давайте запитаємо, а куди потім його за копійки куплять? Можливо, на польські, на Черемушки, на Довжок, на той самий центр. Ми поставимо ще такі каплички. Закрили бувети, закрили повністю все, але ми бачили, милувалися з 2012 року на морду нардепа, яку сьогодні здерли. А можливо, під іншу марку в школах наших дитячих садочках варили з цієї води і через освіту списували кошти. А на сьогоднішній день він вже зняв свою морду, бо йому соромно, що без документів, без дозволів з наших людей деруть кошти. Колись, як говорила одна жінка, на бутилки сітро в часи нашого, як СССР, списували, не доливали води, люди ставали мільйонерами, а зараз мільярдерами на нашому здоров'ї і за наші ж кошти.